Підсудний Юрій Мар'ян не заперечує, що спілкувався із представником незаконного збройного формування Донецька Народна Республіка на прізвище Пономаренко, а також повідомляв йому про польоти військових літаків з Миргородського аеродрому. Проте працівник міської бібліотеки не вбачає своєї вини в цьому.
Ну, оскільки висновка експертизи заряджання картечі холості патронів,
За його поясненням, контакти Пономаренка він отримав від товариша, а регулярно здзвонюватися із членом незаконного збройного формування миргородець почав, намагаючись врятувати із полону бойовиків
чи я там на судове засідання після 1,5 місяця.
Розширення Миргородської центральної районної лікарні.
сина свого знайомого.
Жодним чином я себе не вважаю винуватим і не вважаю, що я міг будь-яким чином нанести шкоду здоров'ю або техніки своїх сослуживців.
Визволити полоненого Артема бойовик так і не допоміг, а відомості про вильоти Юрій Мар'ян йому повідомляв, боячись, що через відмову син знайомого постраждає. Так свою позицію пояснив сам підсудний. Також він стверджує, що повідомляв недостовірні дані і дзвонив Пономаренку в обід із приміщення бібліотеки, звідки не видно аеродрому. Окрім обвинувачення за участь у діяльності незаконних збройних формувань, у чоловіка знайшли незареєстрований пістолет.
Давайте спочатку почнемо.
Жодного пострілу ні травматичними, ні холостими патронами з цього пістолету зроблено не було. З того моменту, як я його придбав, до того моменту, як я його особисто власними руками передав працівникам СБУ.
Прокуратуру Полтавської області не влаштовує те, що у вироку врахували пом'якшуючі обставини, такі як догляд за престарілою матір'ю, участь обвинуваченого в афганській війні та проблеми зі здоров'ям.
Рідиною для чистки.
Вважаю, що вирок суду є незаконним в зв'язку з тим, що безпідставно застосовано стаття 69 Кримінального кодексу України при призначенні обвинуваченого більш м'якого покарання. Це характеристика Мар'яна Юрія Омельяновича. Їх неможливо врахувати як пом'якшуючими обставини.
Також суддів апеляційного суду просять переслухати аудіозаписи розмов обвинуваченого із Пономаренком та ухвалити новий вирок.
У зв'язку з безпідставним застосуванням статті з часу до 17 березня 2015 призначити остаточне Мар'яну покарання у виді позбавлення волі строком на 6 років з конфіскації майна.
Апеляційний суд взяв справу на розгляд. Нагадаємо, Юрій Мар'ян, який має близько 30 років військового досвіду, з грудня 2014 по лютий 2015 кілька разів дзвонив членові незаконного збройного формування Донецька Народна Республіка і повідомляв час польотів військових літаків із Миргородського аеродрому, їхні технічні характеристики та спорядження. Ірина Соляник, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.